Ось, значить, вибираємо. Далі треба нам зупинитися. Зупинилися, круг зупинився, машинку виключили. Так. Якщо треба її зарядити, значить спочатку нам треба буде злити брудну воду, бо щоб підняти цей резервуар, <laughs> добратися до акумулятора, то ми робимо таке. Оце у нас де шланг брудної води, ось тут. Шланг брудної води справа. Ось він. Під нього тут така от система. Натискаємо на цей хомутик, якби так виймаємо. Так акуратно тоді можна його перетиснути, там якось чи вдвоє легенько перетиснути, чи, чи так от затиснути, щоб коли знімемо кришку, щоб брудна вода сильно не бухнула. Ось, відповідно, використовується шланг оцей для зливу брудної води. Злили брудну воду. Всередині так само пополоскали, почистили. Ось, щоб воно не засохло. І відповідно тоді ми можемо перекинути. Там просто простий рух, просто отак от рукою <laughs> просто перекидаємо. Тут у нас де акумулятор, е, значить, е, оце от там от пішло живлення, е, от оце я тримаю, це живлення підлогомийки, це йде вже акумулятор. Тут така система, що ну, його по-іншому не прикріпиш. Це пішов шнур, він прикріплюється тут просто на звичайне Type-C, от тут виймається. Так, це ем, індикатор акумулятора. Ось. Відповідно, коли нам треба заряджати, це виняли, ось, ось оце. І є зарядне з таким самим входом, відповідно, включаємо розетку, двісті двадцять, заряджаємо. Дуже важливо, щоб заряджати від акумулятора в зарядку це включити. Бо якщо від акумулятора під'єднати от до цього, то що є вхід в саму підлогомийку, то це може бути непередбачувані наслідки. Тобто дуже важливо ось заряджати саме акумулятор.